Десятки шприців із червоною речовиною та іграшки поверх них. У Черкасах невідомі створюють, ймовірно, небезпечні інсталяції. Два зібрання медичних інструментів напередодні виявили містяни. Розміщують їх в одному й тому ж місці на Стрілецькому узвозі. Доки черкасці дискутують щодо безпеки і загрози таких інсталяцій, наша Юлія Гімраєва поставила це запитання лікарям. Також поцікавилася думкою митців щодо можливої наявності мистецького навантаження об'єктів. Усе переповість у сюжеті далі.
Опудало вбране в дитячі іграшки та десятки шприців, імовірно, із кров'ю. Таку небезпечну знахідку побачив черкасець Константин під час вечірньої прогулянки містом.
Виглядало так достатньо дивно, навіть ми подумали, можливо, це якийсь труп, але якщо придивитись, то там це були пусті шприци, якісь дитячі іграшки. Ну, виглядає як якась забава, інсталяція, хтось вирішив пожартувати.
Ми ж зафільмували лише залишки опудала. Інше оперативно прибрали комунальники. За цей місяць це вже друга зачистка подібних інсталяцій у цьому ж місті. Константин припускає, так хтось хоче привернути увагу.
Що це занедбане місце, це біля покинутого будинку, як кажуть люди, там всякі бомжі-наркомани знаходяться.
Психологи нічого значущого у такій інсталяції не вбачають.
Коли людина в зміненому стані свідомості, надзвичайно важко з точки зору здорового глузду пояснити її мотиви. Якщо ви колись, вам доводилося спілкуватися з людиною, яка в стані алкогольного сп'яніння або під дією наркотичних психотропних препаратів, вона поводиться дещо дивно, вона міксує якісь несумісні речі, вона певним чином якось проявляється в житті.
Водночас лікарі застерігають, такі інсталяції можуть завдати шкоди дітям. Малеча ж може зацікавитися розкладеними біля шприців іграшками.
Це може бути рана, попадання інфекційного агента, це може бути зараження ранки, це може бути нагноєння, це може бути стовбняк той же самий,
Якщо ж у шприцах, які використані для інсталяції, не фарба, а справжня кров, із нею можна підхопити низку захворювань.
гепатити, це і ВІЛ-інфекція, але для цього потрібно ті умови, щоб попала частина крові від людини до людини.
Знана далеко за межами країни черкаська мисткиня Тетяна Черевань вбачає в інсталяції елементи арту та наголошує, таке можна демонструвати лише в спеціалізованих місцях.
Для мене це дійсно перформанс, такий меседж до людства, що треба все це закінчувати, і це не треба, ну, цього не можна існувати в житті. І Якщо воно є, то треба це величати і треба це показувати людям, але не в такому сенсі, що класти це на вулиці і це все так залишати. Можна зробити світлини і показувати ці світлини як такий перформанс, чи робити це в музеї.
Нині ж психологи наголошують, шалений розголос небезпечних інсталяцій може спровокувати й подальші подібні спроби привернення уваги таким чином, адже ажіотаж провокує рецидив. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, Олександр Швець, ВІККА Новини.